Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні в нас продовження відео по знакам Зодіаку, сьогодні в нас Козоріг на березень 2024 року. Але перед тим як продовжу, будь ласка, хто мої попередні прогнози дивився, напишіть, будь ласка, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Козоріг у березні цього року. Хай скажуть руни правду. Манас перевернутий. Кано. Іса. Ейвас. Беркана. Інгус. Ага. Добре, дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Козоріг у березні цього року. Ансус. Єра. Тейвас перевернутий. Ну що ж, насичений місяць вас чекає, зразу можна сказати. Так, <clears throat> що ми маємо? Отож, Манас перевернутий, Кано, Іса, Ейвас, Беркана, Інгус і фінал, Ансус, Єра і Тейвас перевернутий. Ну, зразу, Манас перевернутий. Розгубленість якась вас чекає, от знаєте, Манас перевернутий — це коли людина, ну, не знає, що їй робити, за що їй хапати, що вона хоче. Да? От якась розгубленість іде. Ну, відразу тут же і порада. Розберіться в собі, що ви хочете, куди вам, власне, рухати, що вам робити. Да? В той же час Манас перевернутий говорить на те, що якось у вас контакти з людьми йтимуть, ну, тяжко, давайте так скажемо. Далі. Кано. Ну, загалом реалізація планів. Загалом це про удачу. Тобто, як я бачу, маєте в собі розібратись, що ви, власне, хочете, і маєте, ну, взяти за роботу, да, скажімо так. Кано — це про удачу, Кано — це про реалізацію планів, в тому числі. Ну, до речі, може і певні любовні аспекти означати, в тому числі. Тут саме про любов, про любовні стосунки, якщо так. Далі, Іса, в той же час, ось певні обмеження є. Ну, певні обмеження, певне блокування, да, затягування якоїсь ситуації, чи то ситуації. Ну, яка тут порада? Якщо щось не йде, то не бийтесь головою об стіну. Сядьте, подумайте, чи все ви врахували. Скоріше за все, що щось десь упустили, є якісь інші шляхи вирішення вашого, якби, питання. Да? Мало того, Мало того, Кано поряд говорить про те, що, ну, загалом маєте знаходити вихід, якщо так. Маєте знаходити загалом. Удача вам якби сприяє. Далі, ось Ейвас. Теж про перешкоди, про якісь затримки на шляху. Не все так гладко йтиме. Але якщо Іса це прям, знаєте, затягування, можливо, навіть відкладення там, чи перенесення якихось певних ваших планів, задач, то Ейвас про тимчасові труднощі. Тобто це те, що можна подолати, те, що, ну, це як бігун на біговій доріжці. Перестрибнули перешкоду, пішли далі. Ну, те саме і тут. Коли людина росте, коли, власне, долає перешкоди. Ну от, тобто це вихід на якийсь новий рівень, новий етап. Правильніше сказати. Манас перевернутий Ейвас. Ну, тут більш чітко показали, що певні перешкоди ви собі створили якби самостійно. Да, своїми якимись там сумнівами, своїми якимись неправильними діями, можливо. От. Ну, відповідно, порада та сама. Розберіться у собі. Сформуйте план, що вам робити, куди вам іти. І стане легше якби йти, легше рухатись. Далі, Беркана. Ну, розвиток певної ситуації. Це розвиток як ситуацій взагалі, на певних, так і розвиток, ну, розвиток взагалі. Що мається на увазі? Розвиток професійний, розвиток особистісний, ну, загалом і духовний також. Чому ні? Ось, Ейвас, Беркана. Ну, загалом показують, що ось певні труднощі, якби, вони вам дають, ви їх подолаєте, вони якби вам дадуть навіть поштовх до розвитку. Отак от тут іде такий посил. Ну, загалом, да, труднощі просто так людям вищі сили не посилають. Якщо так, то певна мета в тому є, і мета позитивна. Ну, загалом ось тут чітко прям, чітко-чітко це видно. Далі. Беркана і Кано. Ну ось. Успіх буде якраз пов'язаний з розвитком. Ну, це може бути навчання, це може бути розвиток якогось проекту, ну і так далі. Ну, в першу чергу, як навчання, знаєте, як ріст особистісний, ріст навичок, там, ну і так далі. В той же час Беркана позначка на жінку, а тут Кано, ну це любов загалом, да, якісь любовні стосунки можуть бути саме з жінкою. Ну, це відповідно для чоловіків, хто дивиться. Да? Далі, Інгус по фіналу. Теж цікаво, тому що Інгус про добробут. Ну і загалом, як позитивне завершення певної ситуації. Тут цікаво йде, зараз скажу. Тобто, ось Беркана йде у вас як певний розвиток, і чого, зокрема, розвиток? Розвиток доходу. Може програти збільшенням зарплати, скажімо. Може програти з тим, що у вас ще якийсь пасивний дохід з'явиться. Ну, не знаю, підробіток якийсь. Да, може там ще там почнете здавати, скажімо, там якусь нерухомість, да? Ну або ще що-небудь. Ну, одним словом, ось таке. Тобто, як додатковий якийсь підробіток, додатковий заробіток.
В той же час Інгус говорить і про, ну, позитивне завершення певної ситуації. Ось тут зверху Іса, тобто має вирішитися щось таке, що тягнулося давно. Ось. Ось тут Іса і ось нарешті Інгус. Все, позитивне завершення ситуації. Хоч тягнулося воно, ну, давно. Ну, Іса тривала руна, тут невдячна справа називати якусь конкретну цифру. Ну, це не день, це там не тиждень зазвичай, це більший проміжок часу. Так, ну і що, добрались до фіналу. <clears throat> Що ми тут маємо? Ансус, Єра і Тейвас перевернутий. Ну, Ансус. Позитивні новини, однозначно. Несподівані позитивні новини. Ну, до речі, Ансус знак від вищих сил. Якщо хотіли, якщо чекали, якщо просили, ну от, маєте отримати. Ну і загалом, Ансус це про реалізацію планів, в принципі. Чому от вам тут і є порада, що, власне, ну, зберіться, розберіться в собі, складіть плани. І загалом вам багато чого вдасться за місяць зробити з того, що ви сплануєте. Також Ансус це, в принципі, і про закон. За це ну, закон я гучно сказав, ну, загалом і закон, і документи різні, договори, контракти, там, ну і так далі, і тому подібне. От, тобто, щось таке пов'язане із саме якимись документами, підписанням документів, договорів у вас ось має бути. Загалом Єра, воно має пройти позитивно. Да? Ну, Єра — це урожай. Ось. Тобто таке враження, як теж щось довго йшло, і ось нарешті воно дійшло до логічного свого фіналу. Ну і мало того, Єра теж руна, яка позначає зміни, да? Як у вас як новий якийсь етап, нова глава почнеться. Да? Ну, зазвичай це програється, якщо Дагас, це про більш такі масштабні зміни, Єра більш такі зміни, ну, меншого масштабу, скажімо. Попри те, все рівно це завершення одного циклу і початок ось нового. Да? Ну, отак от. Тобто щось у вас, якийсь певний проект завершиться, ось, явно, а якийсь новий проект у вас почнеться. Далі, ну і о боже, Турісас, заговорився вже. Тейвас перевернутий по фіналу. Що показують? Більше активності треба прикладати. Тобто, про що, ну, до речі, Тейвас перевернутий — це певна загроза на конфліктні ситуації, але руна перевернута, ну і тут поряд Єра, тобто це щось, знаєте, таке, що давно тягнулося. І от воно ніби як знайде своє вирішення, знаєте, як в конфлікті свій прояв знайде. Ось. Ну, але конфлікт тут незначний, по тому, що я бачу. Далі Тейвас перевернутий показує на те, що більш зусиль треба прикладати для досягнення своєї цілі. Тобто більше впевненості в собі і більше, власне, зусиль для того, щоб зробити те, що ви хочете. Да, у вас тут ось певні обмеження проглядаються, попри те, ви можете їх подолати, якщо буде більше віри в себе, більше впевненості в собі і більше якби наполегливості, давайте так скажемо.
Будете вірити в себе, будете наполегливо працювати, буде результат. Філонити не вдасться. Будете філонити, ну, буде погано, будуть затримки, будуть он перешкоди на шляху. Ну, ось так от виглядає. Так, ну, загалом все сказав. Загалом все сказав. Ну, давайте тепер підсумуємо все вище сказане. Пробіжимося галопом по Європам, так би мовити. Що ми маємо? Відразу порада розібратись у собі, скласти план, розібратись собі в своїх думках, відчуттях, переживаннях і так далі. Тому що у вас ось певна дезорганізація є, і воно вам перешкоди створює. Тут чітко показав. Далі. Ну, загалом ось не битись головою об стіну, якщо якась ситуація зависла, якщо щось не йде. Сядьте, подумайте, скоріше за все, що щось упустили. Рішення маєте знайти. Далі, ось тут певний ріст доходів, ріст достатку проглядається. З чим буде пов'язано? Ну, я озвучив загалом, да? Далі, хороших новин чекайте, в тому числі і знак від вищих сил може бути, да, не прогавте. Ну і загалом Тейвас. Конфліктна ситуація, певна, проглядається, ну, тримайте емоції під контролем. А в той же час і працюйте, працюйте наполегливо для досягнення своєї цілі. Більше впевненості в собі. Все буде добре. Ну, якось так. Такий ось прогноз вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!